Остап Вишня, ага, будеш? Спогади мого дідуся. Отож, онучку, слухай. І не пив, і не наїдався багато, а от таке наснилося, ніби я, моя мура, корова, ніби я. А моя мура так ніби не мура, а ніби я, Кіндрат Стерня. Йде до хліва, бере налигача, налигує мене й веде напувати. А воно січень, холодище, так птиця падає. Іду я до колодязя, реву, змерз, як березова брунька, реву, не напувай мене холодною водою, бо заклякну. А вона не розуміє, тика мордою моєю в корито, а там не вода, а крига. Напивсь, реву, бо чую, замерзаю, зовсім замерзаю. Веде вона мене до хліва, прив'язала до ясел, кинула січки, дала коліном у черево, їж, чорти в тебе були взяли. А в хліві вітер аж гуде, як дуне, так ніби яка чортяка в тебе сто голоку стромила. Тупцююсь я на місці та а-та-та-та, а-та-та-та, а потім як зареву, ой, рятуйте, ой, хто в Бога вірує. Іде моя мура у моїй кожушині, у повсяках та в кролячій капелюсі. Чого ревеш? Та помилуйте, кажу, хіба ж можна скотину в такім хліві, в такі люті морози держати? Пропаду, їй бо пропаду. А я, каже, пропала? Я три роки, бодай тебе були вовки з'їли, мучусь у цім хліві. Я три роки дрижу, як у пропасниці. Приймись, бариня яка, та по жишках державном трісь. Стій, стерво, змерзла, а, закалялась і неоковирна, та по клубах державном трісь, та матюком мене, матюком. Зирк, а жінка вже й доїти мене йде. Хочу сказати, Палазю, це я, що ти робиш? А вона вже сідає. Тільки хотіла за дійку вхопитись, я й Прокинувся. Так повіриш, мокрий увесь і дрижу. Перехрестився. Да оце тільки тобі, онучку, і розказав. Обмажу на зиму хлів, обкладу соломою, прироблю двері, а то хай йому аби що. Трохи не здурів. Ага, будеш?